Всім привіт! Сьогодні я зроблю легкий макіяж собі.
А ну, давай.
Так, помадка. Ось така помадка. Е,
М.
дуже легкий.
Шановні громадяни,
Олівець для губ.
шахраїв, дотримуйтесь простих правил.
Яка красотка.
Не повідомляйте дані своєї банківської картки, термін дії, код, одноразові паролі з ес ем ес.
Основа. Взагалі.
Працівники банків ніколи не будуть запитувати дану інформацію та не проситимуть у вас перерахувати кошти зі своєї картки
Як вампірчик якийсь.
Так, контуринг.
на іншу для припинення шахрайських дій.
Хай буде отакий рожевий.
Замовляйте товари у інтернеті лише на перевірених сайтах.
Хайлайтер.
Не переходьте на посилання для оплати, які вам відправляють у особисті повідомлення.
Хай буде хайлайтер отакий.
Якщо ви стали жертвою шахраїв, негайно телефонуйте на спецлінію Нацполіції сто два.
Консилер. Якийсь темний. Е. <laughs>
Красотка.
Свій картковий рахунок. Бережіться, все буде.
Які тіні.
Купуєте українське, то сорок відсотків від вартості повертається в бюджет країни, а ще десять відсотків повертається вам на картку.
Туш. Підводка.
Так працює національний кешбек. Купуєте українські товари, отримуєте плюс медичні послуги або плюс білети в кіно чи плюс оплату комуналки. Ну і ще багато плюсів. Отже, усі плюси від національного кешбеку.
Так, що там було? Підводка була.
Лови можливість скористатись спеціальною пропозицією.
А тепер брови.
Отримай додаткову знижку вісім відсотків на покупки в Єва та на Єва точка ю а
А такий от легкий макіяж.
Дуже легкий.
на суму від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень при розрахунку карткою Visa Універсальна, Універсальна Голд або преміальна від Приватбанку.
А ще я зараз собі зроблю.
Реєстраційний номер дев'яносто два від дев'ятнадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто другого у Державному реєстрі банків.
Що з моїм макіяжем твориться?
Банківська ліцензія ен бе у номер двадцять два від п'ятого десятого дві тисячі одинадцятого.
Він щось блимає.
Лови можливість скористатись спеціальною пропозицією. Отримай додаткову знижку вісім відсотків на
Ой.
Оп.
покупки в Єва та на Єва точка ю а на суму від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень при розрахунку карткою Віза Універсальна, Універсальна Голд або
Пробила дванадцята година. І принцеса перетворилася знову у попелюшку.
Яка красавиця.
преміальна від Приватбанку. Ар Ка Бе Приватбанк. Реєстраційний номер дев'яносто два від дев'ятнадцятого нуль третього тисяча дев'ятсот дев'яносто другого у Державному реєстрі банків.
Тут ще й колір волосся.
Банківська ліцензія ен бе у номер двадцять два від
М.
Як вам, та- як вам таке?
п'ятого десятого дві тисячі одинадцятого. В Україні дуже багато плюсів. Їжа – плюс, сервіс – плюс,
М.
І таке можна, тако, отако і отако.
найкращі люди – плюс. А якщо купити українських продуктів, то в середньому сорок відсотків коштів повернеться в бюджет країни. А це плюс забезпечення армії,
Тако ні.
Тако.
лікарень і робочих місць.
Тако ні.
Бо коли зроблено в Україні, усі На касі не відповідає
Ну, мені не дуже таке подобається.
Взагалі цей колір ні.
ціннику. Приносимо вибачення.
Ага.
Звернись до персоналу магазину.
Всі таке, як у мене.
Для продажу товару за ціною, що позначено на ціннику.
Мій.
Більше інформації за телефоном нуль вісімсот триста три сімсот.
Ні, ні, ні.
Дзвінки безкоштовні. Твоя П'ятниця твої знижки. Купувати в парі вигідніше. Купуй будь-яку одиницю зубної пасти для дорослих
Отаке як.
Ну так.
Екстра Сенситів або White Alpenmism для дітей чотирьох-восьми років п'ятдесят мілілітрів Лакалут та отримай другу одиницю
Отаке собі. Е,
М-м.
у подарунок.
Тут ніби якось старенька.
Один плюс один – три.
Угу.
Купуй дві упаковки прокладок для критичних днів Always Ultra або Platinum у будь-якій комбінації та отримай третю упаковку у подарунок.
Що за зелене волосся якесь ніби? Це теж не? Так, яке це тут можна вибрати?
Чула в Єві. Круті пропозиції. Економія до тридцяти відсотків на всі гелі для душу, дезодоранти спреї,
Ось така мені більше дівчинка подобається.
Така, а така,
антиперспіранти ликові.
Ні, це якась.
а така.
Ось цю я люблю.
Чудових знижок в Єві. Економія тридцять відсотків на
Все, всім па-па.
Опа.
туалетний папір.